Добрий ранок, 9 година ранку, 18 липня. Зварила точніше кашу дітям, кускус з молоком і з вершковим маслом. Ще зробила бутерброди з сиром, для себе на хлібцях розплавила, а для Богдана ось такий з маслом на хлібі. Ще купляла персики нещодавно одеські, 150 гривень за кілограм. Ну нічого, такі смачні, солодкі. Це останній один лишився. Поїхали, Вікусь, прямо. Ми вийшли на вулицю, їдемо на майданчик. Сьогодні прохолодненько, так приємно. Мені писали такий коментар, що подобається дуже спека. Мені теж подобається спека, знаєте, такий літній вайб, пляжний, але от якось відчуваю, що фізично вона виматує. Після прогулянки повертаєшся набагато більш стомлений, ніж якщо гуляєш по такій погоді. От, і доводиться більше чи то відпочивати, чи то взагалі починає хотітись заснути. Коли прохолодніше, звичайно, це легше. Раніше так не було, там в дитинстві, в юності, а зараз, певно, що організм вже так реагує на спеку, ту, яка більше 30 градусів, то це важко, чи то для серцево-судинної системи, чи то взагалі. Бо я по собі такого не пам'ятаю, коли я була, наприклад, теж там підлітком або, ну, колись там зовсім ще, зовсім-зовсім юна. От, і по дітям бачу, що на них не так впливає. На Богдана, йому що спека, що не спека, він може гуляти посеред дня. Ну, Віка не знаю, я не пробувала, <laughs> звичайно. На Віку, можливо, ну, на дітей, можливо, таких малих все ж таки впливає, бо може бути перегрів. Про Віку не буду казати, а от на молодих людей, на підлітків. Віка, не треба тобі бички, ну, клади назад. Поїхали. Ходімо, Вікусь. Куди ти? Ми в Розетці на Новій пошті не замовляли. Віка знайшла якесь яблучко. Там он Віка гуляє, а я на дереві сижу. У мене тут назріла нова порція шовковиці.
Ми хочемо суші зробити, да?
Вікусь, не заважай дівчаткам, просто дивись.
Вже нагулялись, наїлись шовковиці. Вже час їхати в магазин і додому, бо скоро час спати. Яка милота. Голубки сидять такі, любляться там. У них побачення. Ми вже повернулися з вулиці, з магазину. Зараз покажу вам покупочки із Велмарту на 308 гривень. Купила сир український, 150 грам за 68 гривень. Це був по акції. 3 банани, водичка оболонська, апельсин, лимон, велика пляшка, растішка, йогурт для Віки, помідори і моцарелла – це для салату на вечір, типу капрезе, пиріг із заварним кремом, поки що теж по акції він 50 гривень, і батон нарізаний скибками. Ось такі були покупки. Ще соломку таку теж купили. Першої марки забула показати, бо ми її вже розкрили на вулиці з Вікою і почали їсти. Поклала Віку спати, зараз буду обідати. На обід у мене ось такі макарончики, мушлі і котлети. Вчора під вечір я готувала котлети, це з глобинського фаршу домашнього, там свинина. Ось, <laughs> уявляєте, на 500 грамів фаршу я взяла цілий батон, замочила в молоці, ну без шкірки, ясна справа, ось всередину <laughs> цілого батона. І ще взяла одну велику цілу цибулину, порізала. Було досить багато котлет, весь оцей судочок. Ось наразі <laughs> лишилось тільки 5. Ну, я собі ось дві взяла. Ось щодо макаронів, то я вже казала, це із макаронів, які зі звичайної пшениці, не з твердих сортів. Це мої улюблені макарони, які я можу їсти з таким самим задоволенням, як і макарони з твердих сортів. Це ось цієї торгової марки АТБ «Розумний вибір», це мушлі. Я колись розказувала, але майте на увазі, що там є великі мушлі і є от такі мілкі мушлі. То великі мушлі мені не подобаються, вони якось при варці, під час варки один в одного залазять і не злипаються, а якось складаються в якісь пазли. Ці мілкі мушлі, вони просто супер, але не завжди вони є в продажу. Ось зараз нема в продажу мілких мушлів, то я купила ось такі маленькі ріжки.
Нещодавно цілий кілограм коштує 28 гривень. Що ще може бути дешевше, я не знаю. І капусточка така квашена, це передала моя мама. З молодої капустки квашена капуста. Ось такі котлети всередині, заодно покажу. Смачні, такі м'якенькі, соковиті. Зараз я буду варити одну із своїх улюблених літніх страв. Це молода картопелька з вершковим маслом і кропом варена. Я знов купила багато картоплі. Минулого разу, коли я варила <laughs> багато картоплі молодої, я купувала з рук. Тоді вона коштувала 60 гривень за кілограм. Зараз я з тих самих рук купила по 40 гривень за кілограм, і тут навіть більше 2 кілограмів, тут на 100 гривень картоплі, 2,5 кілограми. Тож зараз буду чистити всю цю картопельку, сподіваюсь, вона ще добре шкрябається, тому почнемо. Картопля чистилась просто ідеально, але так як її багато, поки я її чистила, я зголодніла. Тому на допомогу приходить бутерброд з сиром на хлібці, йогурт тут у мене є, і капусту знов дістала мамину. І Богдану теж зараз віднесу перекус. І нагадаю, що треба відірватися від приставки ігрової. Ось Богдану йогурт і булочка. Знову буде в мене велика кастрюля картоплі. Цікаво, за скільки ми з нею впораємось. Картопля вже зварилась. Додала масла вершкового і нарізала кріп. Зараз буду ще кріп додавати. Ось така картопелька в мене вийшла. Це така смакота, навіть аромат картоплі з вершковим маслом і з кропом. Аромат цих всіх інгредієнтів суцільний дає ось такий літній вайб. А для Віки зараз буду робити пюрешечку з цієї картоплі, бо так вона їсти не буде. Ось в мене є така спеціальна м'ячка дитяча для дитячої їжі. Тож зараз буду переминати, води додам. Підготувала для Віки вечерю на сьогодні, перем'яла картоплю в пюрешку і котлету порізала. Півтори котлети тут порізала на шматки.
Якщо зробила всі свої домашні справи, це значить, пора виходити <laughs> по шовковицю на вулицю. Зараз десь близько 8-ї. Я позавчора вже ходила шовковиці зривати, тому сьогодні, мабуть, буде не так багато, як хотілося б, але щось є. З одного дерева ось уже нарвала трошки. Зараз обійду ще парочку локацій і трохи наберу. Для усіх нас, крім Богдана, бо він, по-перше, не дуже любить шовковицю, а по-друге, в нього алергія, я вже казала, здається. От, а ми всі полюбляємо, особливо, знаєте, коли вона із холодильничка та ложечкою. Це просто <laughs> їжа богів. Так що йду зараз на другу локацію, дивитися, що там поспіло після мого позавчорашнього походу туди. Ось ще з одного дерева набрала, вже пів відеречка, зараз піду на інше дерево. У мене сьогодні прямо ж цілий скарб намалювався. Нежданно, негадано. Вирішила я заскочити до рожевої черешні, кажу, шовковиці, яка вже давно перестала назрівати, її вже час закінчився, але помітила таку річ, що на ній залишилися ще ягідки, і час від часу вона натужується із останніх сил, і десь раз на 1,5 тижні ці всі ягідки бах! І визрівають, і тоді можна на них потрапити, вони якось дуже швидко в'януть, і от <laughs> якось можна на них натрапити і назбирати таку красу. Вона дуже смачна, вона така цукрова, солодка. Тож мені навіть сьогодні вдалося назбирати ось такої рожевої досить багато. Зараз піду на останнє дерево чорне, з чорною шовковицею. Тут у цьому місці хоча б вітру немає, бо там, звідки я прийшла, там прохолодний вітер, я аж замерзла трохи, чи не трохи. А тут між будинками немає вітру, то трохи зігрілась. Потім треба, може, купити Богдану щось з ягід чи з фруктів, бо він же ж шовковицю їсти не буде. Може, якихось нектаринів, чи персиків, чи абрикосів, подивлюсь. Фух, ну теж нічого. З останнього дерева ось дійшла майже до кінця відеречка. Не повне, але майже. Все, можна йти додому. Ось тобі і рожевенька, і чорненька. Зараз йду ще в Walmart, куплю морозива і зовсім буде повний фарш <laughs> на вечір.
Так, я вже прийшла додому. Що тут у нас нового? Це у нас поціновувач маминих трудів, маминої праці по збиранню шовковиці. Вікусь, покажись, яка ти гарна вся. Це Віка вже зменшила трохи кількість шовковиці. Це вечірні вкусняшки. Богдан їсти хоче. Ось його вечеря, картопелька, сосиски, капустка моєї мами. От так, що ще? Зараз ще щось вам покажу. Вікуся тут вже влізла на постамент. Так, ще купила я вечірніх вкусняшок. Це в лотку овочевому і фруктовому купила персиків 100 гривень і за кілограм. І якраз ось на 100 гривень я купила персиків. І на 100 гривень я купила морозива. Тут 6 штук першої марки в Велмарті. Звичайне ескімо в шоколаді, біле і з какао коричневе. Ось на 100 гривень один кульочок зі вкусняшкою і на 100 гривень кульочок з іншою вкусняшкою. Віка взяла персик, але його не їсть. А ще вона мені тут сповістила, що вона сьогодні вечерю не поїла. Точніше, картоплю з'їла тільки 5 ложок, а котлети залишила 6 шматочків. Але картоплею я як прийшла, то її догодувала. Так, ще загружаємо ось це. На дворі вже тривога, шахеди. Схоже, ніч буде не дуже.